Де працюють та як відпочивають зірки. Життєве середовище.
Гадання на тестові на вагітність. Одна полоска – не вагітна. Дві полоски – сержант. Три полоски – або дуже вагітна, або за сто п'ятдесят метрів Ж Д переїзд.
Это человек, который э, всеми, всеми своими клет, клетками своего организма, он несет образ щирого украинца.
Усі свої жарти Сергій Притула пише самостійно. Це для нього не новина. Адже тривалий час він грав у клубі веселих та кмітливих. Починав із команди нижчого рівня та поступово піднявся до вищої української ліги.
Була позитивна фішка в тому, що ми писали самі, ми не крали там матеріал з інтернету, не крали його з ка ве ен газет і тому подібне. Ми писали самі.
То були часи, коли гравцям доводилось самостійно шукати гроші, аби поїхати на виступ. Сергій Притула також брав у цьому участь, шукав спонсорів, які погодились би фінансувати команду.
Назбирати там, щоб вивести команду десять-дванадцять чоловік, транспорт, харчування, проживання, реквізити, і так далі, і тому подібне, і внесок. Там виходило в косарик, це були бешені бабки.
Завжди в ка ве ені його було видно. Це завжди був лідер, як офіційний, так і неофіційний лідер.
Півроку тому Сергій Притула отримав нову роль на майданчику Comedy Club Україна. Він жартує із зірок вітчизняного шоу-бізу. Приблизно так само, як це робить у московському камеді славнозвісний Павло Воля.
Група Quest Pistols виступала в туалеті клуба «Бінго». Ну, я не вірю в це, але кажуть, що це був перший випадок, коли говно викликало говно на біс.
Зірки на такі жарти реагують по-різному. Дехто навіть ображається. Та більшість українських знаменитостей нормально сприймає усе, що відбувається у камеді. Адже для них це піар, який ніколи не буває зайвим.
Я знаю, що є такі артисти, яким це дуже-дуже неприємно, і вони там е, одразу там свої гострі зуби показують там, та, і тим людям, хто з них може посміятися.
Знаете, лишь бы фамилию правильно произносили, это из этой серии.
Співачка Оля Горбачова одна з тих, про кого Сергій Притула часто згадує у своїх номерах. Вона упевнена, гуморист ставиться до неї упереджено і навіть знає причину такої поведінки, але все одно ніби не ображається.
Значит, я достаточно яркая девушка для того, чтобы он без устали <laughs> меня вспоминал в своих программах.
А це ще один телевізійний проект за участі Сергія Притули. Тут він виступає у ролі ведучого, а дорослі учасники мають довести, що вони розумніші за п'ятикласника.
Я думаю, что это Владимир.
Отже, ви думаєте, що саме Володимир Великий першим додумався карбувати власні гроші?
Серед учасників цього шоу було багато зірок. Більшість із них намагалися показати себе якнайкраще. І в тому виявилася їхня помилка. Адже це було не змагання інтелектів, а лише розважальне шоу. Тож і поводитися треба відповідно.
От в тому проблема, щось е, ні- ніхто толком не, не розумів, ч- е, що саме вимагається. Вимагалося просто бути самим собою, не комплексувати в прямому ефірі. Тим більше, що е, поведінка дітей, котрі були задіяні в проєкті, е, в проєкті, була абсолютно адекватна. Вони так само жартували, вони е, могли підколоти там е, того самого учасника. Грай собі, отримуй задоволення, весела програма, йолки-палки. Яке найбільше озеро України, не знаєш, ну і флаг тобі в руки. Порадій з дітьми, що вони, що вони це знають замість тебе.
Чи не єдиним зірковим гостем, котрий приємно здивував Притулу у цьому проєкті, був Потап, співак, який працює у дуеті з Настею Каменських. Ця людина навіть не збиралася змагатися з дітьми.
От Потап був красавчик. Потап дійшов, по-моєму, до, до двадцяти чи до п'ятдесяти тисяч, я вже зараз не пригадаю. На розслабоні, жартував з дітьми, почував себе абсолютно природньо.
Абсолютно правильна відповідь.
Oh, yeah! А что говорят, что рэперы тупые? Э, Нормально.
Ні, ніхто в житті ніколи не казав, що репери тупі.
Ну, я не, не знаю, как э, пятый класс, но второй класс я точно переплюнул.
Репери це.
Я-то понимал, что это должно быть так, но вдруг не получится, это действительно там страшно было облажаться. Сейчас уже там на этом этапе я понимаю, что все-таки, слава богу, все получилось.
Це Андрій Молочний і ще один резидент Comedy Club Україна. Разом із Сергієм Притулою він робить окремий телевізійний проект «Файна Юкрайна» – гумористичне шоу про життя простих українців.
Кто-то воспринимает слово «острое» и думает, вот острое — это значит какие-то там слова должны быть грубые, вот это вот так. Нет, острое — это когда ты берешь, выхватываешь те м, факты, те новости, которые беспокоят всех. Вот это все происходит в Файній Україні.
Дехто вважає, що «Файна Юкрайна» – це копія російського проекту «Наша Раша». Адже формати дуже схожі. Півгодини скетчів на сучасну тематику. Але автори українського проекту з цим не згодні. Їм усе таки вдалося знайти щось особливе.
Этот э, продукт, он абсолютно вот э, чем интересен, потому что он авторский. Те люди, которые это все придумали, они это все же и воплотили в жизнь фактически своими силами.
«Файна Юкрайна» виходить щосуботи на новому каналі, але знімають по декілька серій наперед. Такою є технологія виробництва. При цьому сюжети треба зробити такими, щоб вони не втратили актуальності навіть через два місяці.
Съемочный цикл у нас это семь-восемь дней, ну может там девять. Вот. И за этот, за этот период мы там снимаем себе программы на, на два месяца, ну, может там даже чуть больше даже. Приехали вот э, уборщицы Верховной Рады. Приехали на место и вот там вот встали и штук восемь подряд вот этих историй отсняли. Наша мені квартира? Я буду жити в машині.
Ну, а як ти це собі представляєш?
Це очень просто, це выгодно. Припаркував під роботою, все, можна до дев'яти спати. Вечором з роботи вийшов, сів в машину, все, дома, ніяких пробок. Включив телек, салон кожа.
В принципі, логіка є. Так в Європі зараз всі роблять.
Майже усі сюжети вигадують Сергій Притула та Андрій Молочний. Вони ж є акторами цього шоу, але іноді до співпраці долучаються й інші автори, адже резиденти Comedy Club не встигають писати для усіх проєктів, у яких вони беруть участь.
Первый цикл мы там с Сергеем написали полностью вдвоем. Дальше понимаем, что вот так как у нас там есть камеди, и есть э, вот сейчас файна, съемки, плюс там какая-то гастрольная деятельность. Сейчас вот есть авторы, которые работают с нами. Хорошо, что они уловили всю эту нотку и все то же самое делают. Все здорово, сработались.
Дивіться далі у програмі. Як продається Comedy Club?
Побутові якісь нюанси мене абсолютно не дратують.
На що витрачає гроші Сергій Притула?
Я не бачу великої проблеми.
Та як він знайомиться із жінками?
Я попросив її помити голову мені.
Дозвольте нагадати нашу електронну адресу аналіз крові собачка новий крапка тв. Усі охочі упродовж тижня надсилали запитання до Сергія Притули. За декілька хвилин резидент Comedy Club на них відповідатиме. А просто зараз поговоримо про машини та гроші.
Мобіли, машини, аксесуари та мода. Все, що допомагає рухатися по життю. Сергій Притула дійсно бере участь у багатьох проєктах. Телеверсія Comedy Club, концертні виступи, Файна Юкрайна, ведучий різних заходів і до того ж ранкового розважального шоу.
Перед тим, як чай розпити, йому треба здивуватись.
Просто ми зараз згадали ціну цього чаю в магазині.
Але основним місцем роботи є саме Comedy Club. З ним у Сергія Притули укладений тривалий контракт. І усю зайнятість поза межами клубу він узгоджує з керівництвом.
Цього резидента а, компанія Comedy Club Україна відправляє нібито в оренду а, на зйомки цього проекту. І відпрацювавши у ньому, я як був до того, як і є під час того, і залишаюсь після цього так само резидентом Comedy.
Резиденти Камеді продаються так само, як співаки. Менеджмент домовляється із замовником про ціну, адміністратори облаштовують перебування акторів під час гастролей. На резидентах лежить суто творчий бік справи.
Є менеджери, котрі відповідають за доставку а, виконавця чи артиста а, в місто із міста. А, бронюються готелі. Я, ну, тобто я приїжджаю, і я зайнятий виключно творчістю, виключно роботою. Й- ну, побутові якісь нюанси мене абсолютно не дратують.
Концертів у резидентів Comedy Club вистачає, хоча попит залежить від сезону. Найбільш жваві святкові дні, адже жарти добре піднімають настрій.
В грудні минулого року, здається, ми закрили за один день сім концертів, сім площадок. Ну, такі бувають е, серйозні напряги. Але так, в місяць в середньому там вісім-десять концертів є стабільно.
Така зайнятість забезпечує резидентам непоганий прибуток. Сергій Притула навіть устиг купити квартиру у Києві, узяв її у кредит на п'ятнадцять років, але вже повністю розрахувався з банком.
Я співставив цифри, які я мав переплатити за житло, просто закрив кредит за квартиру. І Не бачу в цьому великої проблеми.
Колись Сергій Притула лише мріяв про такі прибутки. У дев'ятнадцять років він поїхав до Лондона, аби там заробити на квартиру. Однак Англія не чекала на нього з розкритими обіймами. Тодішньому студентові довелося добряче попрацювати, але на квартиру так і не вистачило.
І шуфлею махав на будівництві, і вантажником працював на фабриці фруктових соків. Прикольна була робота.
Машини Сергій Притула не має, хоча кермувати уміє, і навіть одержав права. У Тернополі він їздив на батькових «Жигулях», а потім на «Волзі» свого брата.
Ну, в принципі, власного авто як такого ніколи не було, але принаймні була практика їзди.
У Києві Сергій Притула також хотів придбати автівку, але завадила фінансова криза.
Я все-таки вирішив, що буде більш доцільно закрити той кредит, який я мав виплачувати п'ятнадцять років, і не паритися за квартиру, ніж купувати собі авто.
Попри фінансову кризу, Сергій Притула все одно сподівається невдовзі придбати авто. Зараз він пересувається містом на таксі і рахує видатки. За місяць він витрачає на таксі більше, аніж сплачував би, узявши у кредит нову іномарку.
Зараз в Києві практики їзди за кермом немає, відповідно, я знаю, що я придбаю дорогий автомобіль, більш чи менш, і лупанути його зразу, ну, <laughs> якось трошечки шкода. Нічого, зараз все буде, все буде.